Усім привіт! Це вже другий випуск Б'юті правди, і сьогодні ми в гостях у Тані. Вже колись я вас знайомила з нею. Вона бровіст, лешмейкер, майстер з перманентного макіяжу. Відкрила студію під час війни, стала амбасадором відомого бренду Зола та почала навчати дівчат і не тільки.
Всім привіт! Дуже рада знову зустрітися з Анною через 3 роки, записати другу серію.
3 роки тому мені пощастило <laughs> потрапити до Тані моделлю на вії. А зараз вже, уявіть, я сиджу у неї в цьому прекрасному стільці на бровах, уже в її студії. Тому зараз ми будемо робити мені красу. Так, ти мені зробиш все гарно, виправити усі мої косяки.
Зробимо гарне оформлення.
Давай, поки ти мені це робиш, поговоримо про дохід. Прибуток, дохід, розхід. Ну, про дохід. Що ти можеш сказати? Скільки може заробляти середньостатистичний майстер-бровіст?
Ну, якщо ми говоримо там, не знаю, про перший рік-півтора роботи, коли майстер працює в основному з клієнтами, тобто це робота тільки з клієнтською базою, то майстер може зробити при, ну, хорошій клієнтській базі десь в середньому там, ну, $1000 чистими. Коли ми кажемо про майстра вже викладача, то це там доходи можуть бути, знову ж таки, доходи це не чисті гроші, це саме, да, прибуток.
Прибуток, так?
Може бути там 2-3 тисячі доларів, в залежності від, знову ж таки, завантаження майстра, від його прайсу і так далі. Я зараз працюю з майстрами як викладач. Я зараз проводжу базові курси підвищення кваліфікації. У мене є онлайн-курс по таргетованій рекламі для майстрів, у мене є магазин, у мене є там онлайн-консультації. Тобто у мене великий спектр послуг, тому мій доход зараз, знову ж таки, не прибуток, а доход, вірніше як?
Оборот?
Оборот, оберт.
Оберт грошей?
Так як? Доход чи...
Ну, дивись, скажи, як в тому випуску я скажу, питання в лоб.
Угу.
Саме чистий прибуток. Скільки можна заробити?
Ну, якщо ми кажемо про майстра-викладача, то це від 2000 доларів. Тобто у мене, да, від оберти можуть бути там, ну, у мене зараз оберти десь 150 тисяч гривень в місяць, тобто це на всьому.
Від.
Перманент. Зараз багато майстрів починають робити його. Там можна набагато більше заробити?
Перманентний макіяж – це один із варіантів, куди бровісту плавно перейти в яку сферу, тобто яка буде дуже сміжною, але яка буде приносити більше доходів, тому що ми майстри, ми розуміємо форму, як вони мають виглядати, як мають виглядати брови, тому що бачення майстрів-бровістів на форму брів у майстрів чисто перманенту, вони трошки відрізняються.
Угу.
І насправді майстрів-бровістів, якщо вони можуть зробити гарну форму, по суті, форма – це найголовніше. У них
Ну так.
при правильних тренуваннях вийде і штрих, тобто і та сама штриховка, тому перманент це і більш вигідно, тому що, в принципі, ми і так працюємо, грубо кажучи, 7-0, а тепер ми будемо працювати 7-0, але за більшу оплату, тому що в перманенті це може бути ріст X5, X10 від нашого основного доходу як бровіста.
Угу.
Тому, звичайно, це класний варіант, куди перейти далі. Да.
Заманливо, так? Дуже. Скажи мені, будь ласка, і не тільки мені, а й майбутнім майстрам та діючим майстрам, як набити клієнтів, учнів, ну і взагалі розкрутитись. Це у тебе відбулося за допомогою чого?
Ну, дивись, з самого початку своєї роботи, своєї кар'єри я зрозуміла, що як тільки я пройшла базове навчання, мені треба розібратися в темі налаштування реклами. Тобто я маю обов'язково, це інший скіл після того, як відпрацювати, скажімо так, навички робити брови і вії, це розібратися в тому, як налаштовувати рекламу на свої послуги.
Угу.
Це мене цікавило ще й до, тому що в мене був досвід роботи в маркетингових агентствах. От, я трошечки працювала, я розуміла, наскільки важлива реклама, тому що можна, скажімо так, упакувати і продати абсолютно все завдяки таргету.
Угу.
Тому я після базових навчань почала цікавитися цією темою, купувати курси вже по можливості, якісь там більш дорожчі, якісь більш дешевші, розбиратися самостійно, тестувати.
Угу.
Ну, понятно, що на початку в мене був і поганий телефон, і погане світло, і недостатня там якість роботи. Тобто моя реклама, вона то залітала, наскільки міг залетіти той ну, середньої якості, скажімо так, креатива. Я там в середньому десь витрачаю від 100 до 200 доларів в місяць на налаштування таргету, це саме на учениць.
Скільки?
Ну, в основному, коли я працювала з клієнтом, це було від 50 до 100, бо більше я просто не могла собі дозволити виділяти.
Угу.
От, але коли я витрачаю ці кошти, у мене збираються там групи, і в середньому у мене там від 10 до там 12-13 учениць в місяць.
Угу. В тебе є курс, так? Ти зробила онлайн курс по таргету.
Да, у мене був досвід роботи, наприклад, з таргетологами.
Угу.
І, ну, ми знаємо, скільки коштує робота таргетолога, це мінімум 200, та, мінімум, це починаючий таргетолог. В основному це 300, 400, 500 доларів, це робота таргетолога в місяць.
Угу.
Плюс ваш рекламний бюджет ще десь 300 доларів. І я розумію, наскільки біль починаючим майстрам самим розібратися в темі таргету.
Угу.
І я створила курс саме для майстрів, от від майстра до майстра. Що я роблю, От повторіть, будь ласка, від самого початку.
Тобто,
Тому що, ну, ви розумієте, скільки грошей це все коштує і наскільки не кожен там майстер може це собі дозволити.
мені здається, це найулюбленіша та найцікавіша рубрика «Трешові історії». Я слухаю тебе. Дуже мені цікаво, розкажи.
Трешові історії. Ну, насправді я не можу сказати, що є якісь там супер екстра незрозумілі, непонятні історії, але, ну, типу, була історія, коли в мене в кабінеті в моєму в цій новій студії вже вкрали гроші.
Шкода.
Тобто мені заплатили готівкою, це було там 5 тисяч гривень.
Угу.
І я їх залишила, от я фоткала моделей тут в моєму кабінеті, у мене тут фотофон стоїть. Я пофоткала модели і отак просто гроші залишила. Я хотіла сховати, да, типу, я залишила, ну, типу, вони і трошки сховані були, але, і, в принципі, якщо людина подивиться, то вона побачить їх.
Забирайте, да?
Ну, тобто, я хотіла заховати, але не встигла. І я пішла за світлом в інший кабінет. В моєму кабінеті залишалась учениця і дві моделі, яких ми мали пофотографувати. Я повертаюсь, пофоткала, все відпускаю, і чомусь у мене була така закралась думка, що все-таки гроші були на виду, і це була моя помилка, не хотілося там, знаєш, якось людей ні, підбурювати на такий момент, тобто це все-таки соблазн.
Скандал. Угу.
От, і я зразу перевіряю, і в мене немає тисячі гривень, тобто залишається 4 тисячі на столі. Я зразу починаю, тільки-тільки моделі пішли, я розумію, що вони ще десь дуже близько.
Треба було бігти.
Була одна дуже там така супергарна дівчина, інша теж класна, але, ну, типу, чомусь я подумала на другу.
Гроші!
От, і я їй написала, кажу, ну, одна була така прям, знаєш, ухожена, класна, ну, типу, на неї я б не подумала взагалі, і друга, ну, просто звичайна дівчина, типу, я чомусь подумала, ну, можливо, їй треба було суперсильно.
На класну чи на гарну?
Я не прямо розстроїлася, але, звичайно, мені було неприємно, бо я людині зробила безкоштовну процедуру, вона вийшла задоволена, все класно, ще й мене вкрала там 1000 гривень, ну, типу, це взагалі.
Ну, звісно.
Я пишу їй, кажу, у мене пропало 1000 гривень, типу, в кабінеті була ти і інша модель. Кажу, якщо це зробила ти, будь ласка, поверни мені по-хорошому, ну, типу, давай, щоб ми не піднімали там скандал, тому що я знаю, що це саме ти взяла. Ну, типу, я так
Прям в лоб. Це ти.
да, це був блєф, от я не знала, що це саме вона, ну, з цих трьох.
Якщо ти дивишся, так?
Але я підозрювала саме більше на неї, тому я написала, кажу, я бачу, що ти брала ті гроші, тому поверни. Вона мені одразу написала, типу, що я цього не робила, типу, ну, це точно не моя вина, типу, тому вирішуй, тому що це, ну, це не я зробила.
Ого.
І буквально там через 2 тижні вона знову приходить моделлю там уже на іншу процедуру, тобто, знаєте, людині, якій соромно, вона б, напевно, не прийшла б і не дивилась мені в очі, і, типу, я кажу, окей, ладно, ну, типу, якщо ти не брала, окей.
Вона б не прийшла, так. Угу.
І вона потім почала ходити, а друга, вона до мене більше ні разу не приходила після того.
Ота гарна, так? А, якщо це ти дивишся, <laughs> то хай тобі буде соромно.
Да. Ну, я знаю, що вірогідність того, що це саме вона зробила, це 90%.
Ото вона так гарно і стала. Там, там, там.
От, і після того вона до мене вже не приходила, хоча і так все класно, так все подобалось. Ну, отак от.
Гроші не повернулись, так?
Да, гроші не повернулись, ну, типу, да, я кажу, що дякую Боже, що забрав грошима, що могло бути щось і погірше.
Комусь ти подарувала 1000. Ну,
Тому, якби, хай, можливо, людині треба більше карма, вона така, вона поверне.
поверне 100%. Наступна наша рубрика теж дуже цікава, це питання від вас. І найпоширеніше питання, яке задають клієнти, навіть я це знаю, чи шкодить ламінування віям та бровам?
Багато хто вважає, і, в принципі, майстри, починаючи пропагандують те, що ламінування – це так класно, там і ботокс ми напитуємо, і там ще якимсь кератинами, і колагенами і так далі насичуємо волосок. Це все, звичайно, є, але після сильної хімічної реакції на волосок. Тобто ви маєте розуміти, що лікарство від яду відлічає міра. Якщо клієнт дотримується правильного інтервалу, тобто один раз в півтора-два місяці, що вії, що брови.
Угу.
Якщо він доглядає в домашніх умовах і якщо майстер зробив процедуру правильно, то процедура пройде нейтрально для клієнта. Якщо клієнт починає ходити раз в 2 місяці, раз в 2 тижні на ламінування, раз в місяць на ламінування, іде пересушення волоска, і він може обламуватись, випадати, пересушуватись і так далі. І стан його буде незадовільний. Тому якщо не порушувати інтервали, і якщо майстер знає свою справу і розуміє, як зробити волосок, як зробити процедуру і залишити волосок здоровим, то все пройде класно.
Угу. Якщо перепалить, то бровей не буде.
Якщо не знає, да, тоді якби, ну, відповідно, але дуже часто саме клієнти і моделі, особливо моделі, вони порушують інтервали, і до нас на курси приходять дівчата, ну просто брови ледь дихають, ледь, ледь сидять, і вони приходять знову на ламінування.
Угу. І що робити? Я ще знаю, що коли нарощують вії, потім знімають їх вії там в поганому стані, і вони такі, так, ну я піду на ламінування, тому що моїм там взагалі треш.
Угу.
Правда, що можна ламінуванням якось їх підлікувати?
Ну, тут більше ламінування вій – це завжди естетика, це не про догляд, це не про захист волоска, це не покращення його. Найкраще, що ми можемо зробити для вій і для брів, це не робити нічого і поїхати жити в ліс. Це найкраще, що ми можемо зробити.
Клас.
Тому після нарощування, звичайно, ми ламінуванням не можемо виправити, якщо це супер пересушений, перепалений волос. Да, ми, звичайно, будемо насичувати додатковими активними компонентами, але це буде тільки візуальний естетичний ефект.
Угу.
Але з точки зору стану це найкращий варіант, це саме обновлення.
Нам дуже цікаво дізнатися, як ти досягла цього успіху. Я хочу нагадати, що Таня під час війни відкрила студію та почала активніше викладати, так? Ти вже після початку...
Так. Саме від початку війни я почала активно викладати, бо до війни в мене було лише декілька курсів, тобто основна активність моя припала саме на початок війни, бо багато дівчат переїжджали, приїжджали, втрачали роботу і шукали себе в нових напрямках, тому саме бум мого розвитку як викладача припав саме на початок війни.
Як?
Як ти досягла цього?
Що як? Як працювати з 7.0?
Ти стала амбасадором вже після того, як відкрила студію?
Да, я відкрила студію весною минулого року, цього року виходить, і після того в кінці літа я стала амбасадором.
Угу.
Привіт, я в першу чергу працюючий майстер-бровіст, роблю вії, брови і десь, ну, коротше, я дійсно перший учень Тані, і я дуже цьому радий.
Скажи мені, будь ласка, скільки ти заробляєш?
Ну, насправді немає там якоїсь конкретної цифри, тут все залежить від об'єму роботи, від кількості клієнтів. Я можу сказати, що це, напевно, від 700 баксів в місяць, ну і далі вже дійсно залежить від кількості клієнтів.
Але ти ж зараз починаєш як все спочатку, правда?
Ну, насправді так. Тобто я та людина, яка не дуже любить там сильно себе завантажувати роботою. Я люблю там погуляти, десь побайдикувати, і через це в мене немає прям такої якоїсь великої кількості клієнтів, як могло б бути, оскільки я хлопець, і завдяки цьому я відрізняюся від інших.
В тебе більше хлопців чи дівчат? Клієнтів?
Останнім часом я роблю більше акцент на чоловічу корекцію, тому що вона простіша і швидша. Тобто за 15 хвилин я можу зробити там, наприклад, чоловічу корекцію, отримати там свої 400 гривень і сидіти собі <laughs> нічого не робити.
Угу.
Тому що жіноча корекція, вона складніша та потрібні чіткіші форми.
І фарбувати, так?
От. І фарбувати, і ламінувати, але там, звісно, можна зробити більше. Просто чоловіча, вона не така популярна, як мені здається. Деякі майстри бояться працювати з чоловіками, а я думаю, ну блін, чоловіки теж ходять на якісь процедури, тому чому вони ходять кудись, а не до мене. І я якось налаштовую їх ходити до мене.
Ну, це дуже круто, ми бажаємо тобі успіхів.
Дякую дуже, дякую за інтерв'ю.
Так, ну що, ми дуже дякуємо вам за вашу увагу, що ви нас подивились.
Дівчатам, які хочуть розвиватися і зацікавились моїм онлайн-курсом Target Brows, тобто курс для б'юті-майстрів, які хочуть розвиватися, налаштовувати рекламу на свої послуги і на пошук учениць, я вам дарую знижку за коментар під цим відео. Пишіть в коментарях «Хочу онлайн-курс від Тані» і отримаєте від мене гарну знижку на навчання. Тому пишіть директ, цікавтеся. Знижка буде актуальна скільки? Хай буде актуальна 4 місяці.
Так. Тому всім дякую, пока-пока.